Середмістя Миколаєва на місці атаки вже зібрались комунальні та екстрені служби. Вибух тут пролунав приблизно о дев'ятій двадцять. Віктор працює в нотаріальній конторі. Чоловік каже, будівлю після російських атак ремонтують не вперше.
Це вже четвертий раз за війну. Прильот і вікна, виходять з ладу двері, перемички, балки. Все це перебивається, ремонтуємо.
Олександр під час вибуху працював на даху, ремонтуючи покрівлю.
Дивлюся в небо, летить птичка, короче, починає пікувати, падати. Да, кричу, короче, розбігаємося, тому що падає. Все.
Чоловік отримав подряпину на коліні. Головне, всі живі, додає Олександр.
Ми обліковуємо поки що сім прильотів, вірніше сім шахедів. І були збиття, але було, на жаль, попадання. На сьогоднішній день ми знаходимося на одній з локацій, де шахед впав на двоповерхову житлову будівлю. Зараз працюють піротехніки. На щастя, постраждалих на цьому, на цій локації немає. В цілому обліковується три, так сказати, постраждалих з легкими скловими ушкодженнями.
Поліція огородила місце події на обох локаціях. Комунальники почали ремонтні та відновлювальні роботи. Людям видають плівку, О С Б-плити та інші будівельні матеріали. Пошкоджено будівлю банку, адміністративну будівлю, нотаріальну контору, житловий сектор та заклад громадського харчування. Були і пожежі.
В місті виникло дві пожежі на території приватного житлового сектору. Горів нежитловий двохповерховий будинок, площа пожежі склала п'ятдесят метрів квадратних, та покрівля іншого двохповерхового житлового будинку на площі двадцять метрів квадратних. Рятувальники вжили заходів для ліквідації загорань.
Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.